Добрий день, шановні друзі! Хочеться зняти ще коротеньке відео про українських ігрових високольотних голубів. В рубриці "Нові окраси". Нові окраси, все время порода прогресує, з'являються нові окраси мармуркові. От трьохкольоровий голуб має 16 пір'їн в хвості і красивий мармурковий окрас. Політ ідентичний. М'який, плавна гра з зависанням над домом і дуже довгий і високий політ. Мармурковий голуб трошки іншого забарвлення, але ж який окрас, чуби, лохми. Ідентичний політ для породи і нові окраси. Будь ласка. Мармурковий голуб українських ігрових високольотний, більш жовтими тонами. Такий же має політ, але забарвлення трошки інакше. Мармурковий голуб, українські ігрові високольотні. Ну, от бачите, який хвостик 16-пьорий. І ще іншого окрасу. Окрас альмонд. Має всі параметри української ігрової породи. Будь ласка. Рубрика "Нові окраси".